Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. Гордість столиці. В п'ятницю ввечері на площі Суворова пройшов бал випускників. Цьогоріч їх у місті шістсот двадцять п'ять. п'ятдесят три школярі закінчили навчання із золотими медалями і двадцять сім зі срібними. Чарівні дівчата у ошатних сукнях та охайні юнаки у класичних костюмах урочистим маршем пройшли головною вулицею Тирасполя. Супроводжувала їх та поділяла їхню радість наша знімальна група. Випускників переповнюють радісне хвилювання та передчуття нового життя. Іспити позаду, попереду вибір подальшої долі і вступ до вишів. Зараз перед очима юнаків і дівчат проходять усі одинадцять років навчання, які вони провели разом зі своїм рідним класом.
Мій випуск – це такий незвичайний момент, коли я маю крила і відлітаю з свого гніздечка. Мій клас – це моя маленька родина, а класний керівник – це моя матуся, яка була зі мною поруч майже одинадцять років.
У Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі цьогоріч сімнадцятеро випускників. Шестеро із них отримали золоті медалі. Ліцеїсти роками наполегливо займалися, щоб досягти такого результату.
Цей день – це один день. У цей день ми вклали усе. одинадцять років, усі, усі наші старання з початку червня, всі наші іспити, всі наші підготовки, все ми вклали в один день.
Це наш золотий фонд ліцею. І взагалі це найкращий клас, мабуть, тому що цей клас, який брав завжди активну участь у всіх заходах, які проводилися в ліцеї. Це наші найкращі учні.
Дехто із випускників РУТЛК вступатиме на Україну, проте переважна більшість залишається у республіці.
Я хочу вступати до нашого медичного університету, до П Г У. Ну, я хочу бути поруч з батьками. Мені якось не хочеться розлучатися з ними та їхати кудись. Тому я буду поступати тут.
В цей день від батьків, вчителів та других мам, класних керівників на адресу випускників звучали найщиріші привітання і побажання.
Переповнюють і радість, і хвилювання, і жаль розставання. Ну, сподіваюся, що діти будуть пам'ятати і заходити завжди до нас в гості, щоб вони були і надалі гарними, залишалися гарними людьми, щоб всі їх бажання здійснилися, щоб вони вступили в ті вузи, коли, куди вони бажають. Ну, звичайно, щастя, здоров'я і всього найкращого.
Яскравою колоною випускники пройшли на центральну площу. Тут для них пройшла театралізована постановка про святкові бали крізь віки. Також вчорашні школярі виконали прощальний вальс і вислухали напутні слова від керівництва республіки та міста. Президент Вадим Красносельський зазначив, що це час надій і майбутніх звершень.
Скоро вы все разойдетесь по новым коллективам.
Скоро ви всі розійдетесь у нові колективи, нові навчальні групи, будете у вирі нових подій. Але пам'ятайте свою рідну країну, свій рідний клас, друзів і, можливо, свою першу любов. Я бажаю вам нових досягнень, нових успіхів і впевнений, все у вас буде добре.
Помните о том, что
Пам'ятайте про те, що мрії починаються у школі, і ми бажаємо вам найголовнішого – від шкільної мрії дійти до великих звершень. Зі святом вас!
Це нове покоління, отримавши путівку в життя, буде гризти граніт науки, щоб повернутися в рідну країну новими спеціалістами, молодими науковцями, хліборобами та творцями благополуччя нашої рідної Придністровської Молдавської Республіки.
Завершився випускний бал на центральній площі столиці парадом медалістів. Після цього усі випускники, красиві і щасливі, пройшли у свої навчальні заклади на урочисту церемонію вручення атестатів зрілості. В цьому році придністровські випускники отримали двісті сімнадцять золотих і дев'яносто сім срібних медалей. На кілька десятків більше, ніж у минулому. Лідерство, як і раніше, за Тирасполем. Другими йдуть випускники із Рибницького району, потім Бендери і Дубасари, замикають Слободзейський, Григоріопольський райони та Кам'янський. Там атестати особливого зразка були вручені двадцяти трьом випускникам.
Десять золотих, вісім срібних медалей і п'ять відмінників. З таким результатом для випускників району дві тисячі сімнадцятого року закінчилося навчання в школі. Чотири золотих і одну срібну по праву заслужили учні одинадцятого класу Молдавської міської школи номер один. За чисельністю цей випускний клас найменший, їх всього вісім, але результати навчання найкращі по району.
Годы, проведенные в школе, были для меня самыми счастливыми.
Роки, проведені в школі, були для мене найщасливішою порою. Мій клас найдружніший, він став для мене сім'єю. Мені сумно розлучатися, розуміючи, що шкільні роки вже закінчилися і далі йти потрібно самостійно.
Випускники третьої міської школи отримали три золотих і одну срібну медаль. Серед медалістів неодноразовий призер районних олімпіад Юліана Кафтя. А підсумком нинішньої республіканської для неї стало перше місце з української мови. У майбутньому планує продовжити навчання у Придністровському державному університеті і отримати фах перекладача англійської мови.
Для мене цей день дуже важливий. Я разом зі своїм класом дуже довго його чекала, але сьогодні мені дуже сумно розлучитися зі своєю рідною школою. Хочу подякувати своїх вчителів за їх терпіння, за їх знання, за їх доброту.
Вони найкращі у світі.
Разом з медалістами атестати особливого зразка отримало ще п'ять випускників, які закінчили школу з відзнакою. Цього дня з медалістами і відмінниками вшановували їхніх батьків. В успіхах дітей зазначалося на святі велика частка і батьківської праці.
Дорогие выпускники, позвольте мне от имени
Дорогі випускники, дозвольте мені від імені держадміністрації привітати вас із закінченням середньої школи. Головне, щоб ви не втратили в житті своєї допитливості, наполегливості, щоб ніколи не боялися ставити перед собою найвищі і амбіційні цілі і виконувати їх.
Прощанням з безтурботним дитинством, улюбленою школою, вчителями став останній шкільний вальс, а символом надії на те, що в самостійному дорослому житті все складеться так, як мріється – повітряні кульки, випущені у небо.
Цього року миротворчій операції на Дністрі виповнюється двадцять п'ять років. Напередодні важливої дати у столиці встановили пам'ятний знак. Це данина поваги людям, які уже чверть століття зберігають мир у Придністров'ї. Ініціаторами події стало Придністровське регіональне відділення Межрегіональної громадської організації Російської Федерації і Тираспольської громадської організації «Миротворець». Подробиці у нашого кореспондента.
Урочисте відкриття пам'ятної дошки супроводжує гімн Російської Федерації, країна, яка в дев'яносто другому стала на захист Придністров'я. Тільки слабкі воїни ведуть війну, сильні не дозволяють довести до цього. На гранітній плиті викарбована одна з яскравих цитат Олександра Лебідя. У дев'яносто другому році головний миротворець в Придністров'ї зупинив війну.
Скажу одно, как офицер в то время четырнадцатой армии, что
Розповім одне, як офіцер у той час чотирнадцятої армії із приходом Лебедя армія відчула себе армією, привела себе в бойову готовність. Це людина, яка реально принесла мир на береги Дністра. Присутність чотирнадцятої армії буде актуальна завжди. Це гарант стабільності і миру, гарант того, що люди можуть спати спокійно. А тим, хто багато говорить про присутність російської армії тут, нехай продовжують говорити, їм за це платять. Армія була, є і буде.
п'ятдесят дев'ята мотострілецька Краматорська дивізія, сто шоста Тульська повітряно-десантна дивізія і зведений підрозділ спеціального призначення «Кобра». Це командування і особові склади, які увійшли в чотирнадцяту армію Російської Федерації. Саме вони під керівництвом Лебідя забезпечили мир у Придністров'ї. Через двадцять п'ять років їх подвигами пишаються в нашій республіці.
Ми хочемо нагадати про цю операцію, тому що вона одна із найважливіших дій липня сорок другого, яка поклала початок миротворчій місії. Тільки після проведення операції політики підписали угоду про мирне врегулювання збройного конфлікту у Придністров'ї.
Російські військові оберігають мир на придністровській землі і сьогодні. Для жителів республіки присутність миротворців – це впевненість в тому, що звуки пострілів вони ніколи більше не почують.
Мы как За каменной стеной.
Ми як за кам'яною стіною, за миротворцями. Я працювала медсестрою у дев'яносто другому, допомагала пораненим. Я пам'ятаю той жах, який творився у Придністров'ї. І досі ми вдячні миротворцям, що вони зберігають тут мир.
Уникальная операция. За двадцать пять лет не было.
Унікальна операція. За двадцять п'ять років не було жодного бою і зіткнення, жодної озброєної провокації. Ми дякуємо ветеранам, які з нами стоять у строю, які виховують молодь в дусі патріотизму.
Віддати данину пам'яті героям, творцям миру. З цією ідеєю громадська організація «Миротворець» вирішила встановити пам'ятний знак. Рік тому вони ж стали ініціаторами відкриття пам'ятної дошки в гуртожитку, де проживав Олександр Іванович Лебідь.
Незвичайну знахідку виявили в одній із церков Тирасполя. Серед ікон, яким роками молилися парафіяни, виявився рідкісний образ Божої Матері – млекоживителька. Датується він дев'ятнадцятим століттям. Крім року створення, на звороті є печатка, із якої випливає, що написана ікона була на горі Афон. Є, втім, іще одна цікава деталь – дарчий напис. Автор Іван Полянський, той самий священник, син якого Борис, зарахований до лику святих.
Ця ікона у вівтарі церкви Святого Миколая зберігалася з моменту освячення храму. Після того, як її розібрали, виявили рукописний напис і печатку.
Как нам стало известно,
Як нам стало відомо, ці ікони у кінці дев'ятнадцятого століття писалися на Святій горі Афон і привозилися в Одесу, бо там знаходився Іллінський скит. І як благословення передавалися так званим спонсорам, які допомагали монастирю, у знак благословення, тому що основною святинею цього скиту була чудотворна ікона Божої Матері Млекоживителька, а ця списана із тієї ікони.
Окрім печатки, на цій іконі є рукописний напис, зроблений вісімнадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, з якого виходить, що ікона – сімейна реліквія Полянських. Люди віруючі жили у Тирасполі. Сім'я велика, багатодітна, у ній народився у тисяча дев'ятсот першому році Борис Полянський, майбутній архімандрит, священномученик, зарахований до лику святих.
в тысяча девятьсот тридцать седьмом году, уже будучи архимандритом Германом, Борис принимает монашество с именем Герман, он был расстрелян, репрессирован и расстрелян за веру.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, вже будучи архімандритом Германом, приймає чернецтво із ім'ям Герман. Він був репресований і розстріляний, прославлений не так давно у лику святих і шанується у нашій єпархії як священномученик Герман Тираспольський за місцем свого народження.
И, э, прославлен не так давно в лике святых и почитается.
Заарештували отця Германа у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, звинуватили у контрреволюційній діяльності і антирадянській агітації. Засудили до п'яти років, потім справу переглянули, додали термін. А в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році розстріляли за те, що священик заступався за в'язнів і таємно хрестив. Винним, як відрапортували пізніше, отець Герман себе не визнав. У серпні двохтисячного року архієрейським собором Руської православної церкви преподобномученик архімандрит Герман Полянський канонізований, зарахований до лику святих новомучеників і сповідників російських.
двадцять шосте червня – Міжнародний день боротьби із наркоманією та незаконним обігом наркотиків. Дата встановлена тридцять років тому Генеральною асамблеєю О О Н, покликана нагадати усім, що ця проблема актуальна для сучасного суспільства. День проти наркотиків у столиці провели спортивно. Організація «Здорове майбутнє» спільно із Держадміністрацією Тирасполя і Міністерством внутрішніх справ організували легкоатлетичний пробіг.
Мы сегодня бегаем, чтобы поддержать.
Ми сьогодні бігаємо, аби підтримати тих людей, які знаходяться у залежності. Їм потрібна наша підтримка. Ми сьогодні бігаємо, щоб показати, що ця проблема актуальна і залежних людей досить багато. Спільними зусиллями громадянського суспільства ми зможемо щось змінити.
За час свого існування організація допомогла багатьом наркозалежним людям. Всього ж у Придністров'ї їх три тисячі. Проведення таких забігів стало уже традиційним, але найбільше організаторів радує кількість учасників. Їх із кожним роком стає все більше. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!